Доброго ранку, возлюблені у Христі брати і сестри! Сьогодні, в середу, 5 листопада 2025 року, Свята Православна Церква відзначає пам'ять апостола від 70 Якова, брата Господнього, перенесення мощей праведного Іакова Боровичського, Новгородського чудотворця, святителя Ігнатія, патріарха Константинопольського, преподобного Єлисея Лавришевського, священномучеників Миколая Агафонникова, Володимира Амбарцумова, Олександра Соловйова, Миколая Архангельського, Єміліана Гончарова і Созонта Решетилова, пресвітерів, преподобномучениці Антонії Тимофєєвої, послушниці. У православних храмах на Божественній літургії читається послання святого апостола Павла до Колосян з 17-го вірша глави 3 по 1-й вірш глави 4. И все, еже аще что творите словом или делом, вся во имя Господа Иисуса Христа, благодаряще Бога и Отца тем. Жены, повинуйтеся своим мужем, якоже подобает о Господе. Мужие, любите жены ваша и не огорчайтеся к ним. Чада, послушайте родителей своих во всем, сие бо угодно есть Господеви. Отцы, не раздражайте чад ваших, да не унывают. Раби, послушайте по всему плотских господей ваших, не пред очима точию работающе, аки человеку угодницы, но в простоте сердца, боящеся Бога. И всяко, еже аще что творите, от души делайте, якоже Господу, а не человеком, ведяще, яко от Господа приимете воздаяние достояния, Господу бо Христу работаете. А обидяй восприимет, еже обиде, и несть лица обиновения. Господие правду и уравнение рабом подавайте, ведяще, яко и вы имате Господа на небесех.
І все, що б ви тільки говорили і робили, все чиніть в ім'я Господа Ісуса, дякуючи Богові Отцеві через Нього. Жінки, коріться чоловікам, як воно в Господі личить. Чоловіки, любіть жінок і не будьте прикрі супроти них. Діти, слухайтеся батьків у всьому, бо це Господові вгодне. Батьки, не дратуйте дітей ваших, а то впадуть на дусі. Раби, слухайтесь у всьому панів земних, працюючи не лише про людське око, щоб людям вподобатися, але у простоті серця, в Господнім острасі. Усе, що тільки чините, робіть від душі, як для Господа, а не як для людей, знаючи, що приймете від Господа нагороду спадщину. Служіте Господові Христові. Хто кривдить, візьме відплату за те, що скривдив, без огляду на особу. Пани, віддавайте слугам те, що справедливе і належне, знаючи, що і ви маєте Пана у небі. Євангеліє від Луки, глава 11, вірші з 9 по 13. И аз вам глаголю: просите, и дастся вам, ищите, и обрящете, толците, и отверзется вам. Всяк бо просяй приемлет, и ищай обретает, и толкущему отверзется. Котораго же вас отца воспросит сын хлеба, еда камень подаст ему? Или рыбы, еда в рыбы место змию подаст ему? Или аще просит яйца, еда подаст ему скорпию? Аще убо вы, зли суще, умеете даяния блага даяти чадом вашим, кольми паче Отец, Иже с небесе, даст Дух Свят просящим у Него. Отож кажу вам: просіть, і вам дасться, шукайте, і знайдете, стукайте, і вам відчинять. Кожний бо, хто просить, одержує, той, хто шукає, знаходить, і тому, хто стукає, відчиняють. Котрий із вас, батьків, коли син проситиме в нього хліба, дасть йому камінь? Або коли попросить риби, замість риби дасть йому гадюку? Або коли яйце попросить, дасть йому скорпіона?
Отак, коли ви, злими бувши, умієте давати дітям вашим дари добрі, оскільки більш Отець Небесний дасть Святого Духа тим, що у Нього просять. Усім спокійної, мирної середи, благодатного посту і щирої молитви.